У Чернігівському художньому музеї відкрилася виставка декоративного розпису «Квіти Батьківщини». Тут представлені 60 робіт художників з усіх куточків України.
Роботи і на папері, і на картоні, і на полотні. І є також розписи на дереві, це вази, тарелі, зокрема петриківських митців, і розписи саме на порцеляні.
На картинах зображені природа, квіти, птахи, життя людини під мирним небом в гармонії з навколишнім світом.
Хочеться якнайбільше споглядати саме яскраві оптимістичні барви, яких нам буде не вистачати цілу осінь і зиму.
Особливою витонченістю вирізняються картини народної художниці України Марфи Тимченко, яку вважають одним із титанів Петриківської школи декоративного розпису. На виставці представлені її декоративні пейзажі «Явір над водою», «Моє дитинство» та «На гулянні». Улюблені шевченківські мотиви художниці бачимо на картині «Сім'я». Цю ж тематику у своїх художніх роботах продовжує чоловік художниці Іван Скицюк. Дуже своєрідними є його три картини з липами. Любов до декоративного розпису іменита художниця Марфа Тимченко передала і своїй доньці Олені Скицюк. Поряд з материними бачимо її пейзажі «Цвіте горох» та «Райдуга».
Є традиції розпису і в Київському регіоні, де автори створюють свої свіжі концептуальні твори, які вже більш вільні, вони не стільки керуються традиційними моментами.
Київську школу художнього розпису на виставці представляють роботи видатної української майстрині Марії Примаченко та її сина Федора, а також картини заслуженого майстра народної творчості України Івана Приходька. На Херсонщині традиції декоративного мистецтва плекає Лідія Вітковська. На її пано бачимо співзвучний контраст гарячих та холодних кольорів. Професійна школа черкаського розпису дивує своєю незвичною кольоровою гамою та ажурністю. На виставці вона представлена картинами Тамари Гардової, створеними за допомогою звичайного плакатного пера. Свої традиції декоративного розпису має і Чернігівщина. Їх спостерігаємо у яскравих композиціях Тетяни Стадниченко.
Хочеться відзначити саме твори художників з Чернігівщини, з Чернігівського регіону, в якому традиційно якби декоративний розпис, стінопис, як оформлення речей ужиткових, він розвинений не був, і митцям доводилося самим якби опановувати техніки, самим шукати нових сюжетів.
Петриковская роспись. Мне понравилась она яркостью именно цветов, что она отличается от живописи вот своей такой интересной яркостью. Там можно свои композиции какие-то придумывать, вот именно авторские.
Познайомитися з традиціями декоративного розпису усіх куточків України в обласному художньому музеї чернігівці матимуть змогу до кінця вересня.